Яку роль вам би хотілося? З- Вам би її ще не запропонували, але яку би ви роль хотіли зіграти? Роль кого?
Я вже говорив сьогодні про це.
До речі, подивитись подкаст через місяць, так?
Так.
Але зараз
Я, я і тепер можу сказати, що е, роль байкерського руху у нас і взагалі такої картини і художнього фільму у нас немає. Я думаю, що це цікава тема, яку би можна було розкрити. Я готовий на цю роль.
байкерство.
Так ви, ви, ви в реалі ви байкер, правильно? В байкерському.
Yeah.
<laughs>
А є ж якийсь е, статут байкерів, правильно? Якісь правила байкерські, що це?
Є, є, звісно, не бути підарасом, блядь.
А як називається ваш?
Оце найголовніше правило. Знаєш, і анекдот, між іншим, просили анекдот. А, сидить журналіст а, з байкером.
Це ні. <laughs>
Якась анекдотична ситуація, вам не здається?
Ну, анекдот просили від, від, від мене.
Давайте, давайте.
Сидить е, журналіст з байкером, довго-довго розмовляли про всяке, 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 і в кінці, в самому на завершенні, журналіст каже: слухай, я, блядь, подивлюсь, ну ви нормальні чуваки, блін, байкери. Слухай, ну скажи чесно, блядь, а що серед вас підарасів нема, блядь? А він каже, блядь, мужик, блядь, ну і так срака болить, блядь.
Куди ще, мається на увазі, куди ще, ну, якби.
Ну, я, я просто до того, хто, хто їздив на мотоциклі.
Да, да. Да, дупа болить.
Є, є ті, хто їздить на двоколісному транспорті? Немає?
Поаплодуйте, якщо так, якщо є.
Та, не піднімайте руки ті, хто на самокатах їздять, не треба.
Може, може... Я в дві тисячі, знову ж таки, історія. Я в дві тисячі одинадцятому році був ініціатором такого мотопробігу, ми його назвали «Байкрай». Така подвійна, слово одне, байкрай, але ніби як байк і край. Тобто рай для байкерів.
Так, так.
Ми задалися такою метою проїхати всі обласні центри України. На той момент це було двадцять п'ять обласних центрів України. І ми це здійснили. Ми проїхали шість тисяч триста кілометрів, переїжджаючи від одного обласного центру в інший за дев'ять днів. В кожному місті нас зустрічала колона місцевих байкерів, зустрічали, їхали ми, розмовляли, зустрічалися з журналістами, з телебаченням. Задля чого? Задля того, щоб донести до чотирьохколісних, що ми є також повноцінні учасники руху і з нами потрібно рахуватися. Звідки з'явилася така ідея? Через те, що величезна смертність серед двоколісного транспорту і те, що люди, які перебувають за кермом автомобіля, не завжди зважають і не завжди бачать двоколісний транспорт.